Вітаю, друзі! Почну сьогодні з літературної хвилинки. Люблю слухати ліс улітку. Чи помічали ви, як зворушено він шумить? Лякливо тріпочуть листям осики, таємничо шумлять берези, і спересердя глухо гудуть дуби. А поруч журливо стогнуть високі сосни. Зверніть увагу на виділені слова. Вони відповідають на питання коли улітку, де поруч, як зворушено, лякливо, таємничо, спересердя, глухо, журливо. Спробуймо перечитати цей текст без них. Люблю слухати ліс. Чи помічали ви, як він шумить? Тріпочуть листям осики, шумлять берези і гудуть дуби. А високі сосни, так складається речення, просто стогнуть. Який із текстів виразніший, яскравіший, емоційно багатший, видно голим оком. Барвистим перший текст зробили прислівники. Та якщо лексеми на кшталт дарма, вдосталь, вкрай, навзаєм, силоміць, мерщій, крадькома, наосліп, навмання ще можна почути в побутовому мовленні, то такі слова, як намарно, спересердя, небавом, навідліг, смерком, ницьма, долілиць, ми не тільки не вживаємо під час спілкування, а майже навіть не чуємо з екранів телевізорів чи будь-де. Тож сьогодні усуваємо цю прогалину. Намарно, марно, даремно. Я подивився в її великі очі. Вони такі самі, такі, як в тої, що я намарно стільки літ кохав. Спересердя у пориві гніву, дуже розсердившись. Стальський спересердя кинув на стіл ніж і вилку, які досі держав у руках. Вщерть, до самого верху, по самі вінця, повністю. На вулиці ми зупинилися перед безтаркою, наповненою вщерть помідорами. Небавом, незабаром, скоро. До них наспіла вістка, що їх син вже одружився і небавом обійме якусь цивільну службу далеко від рідні.
Навідліг, розмахнувшись з силою, з розмаху. Він розмахнувся і навідліг вдарив кулаком в сите обличчя Юрася. Смерком після заходу сонця, коли смеркає. Тепер вдень вихоплюватись з замка небезпечно. Треба переждати до вечора. Виїдемо смерком. Всуціль, суцільно, цілком. Була Галина у великій, біднувато, але охайно вмебльованій кімнаті з всуціль, застеленою квітчастими селянськими доріжками підлогою. Ницьма те саме, що ниць, обличчям вниз, на животі. Донна Анна скрикує і падає ницьма додолу. Долілиць – це синонім до ниць, тобто обличчям до землі, вниз, ниць. Юрко лягає на печі долілиць і шниряє згори очима по хаті. Василь спав на животі, долілиць, сховавши обличчя в долонях. Горілиць – це антонім до ниць, тобто обличчям догори, протилежне ниць. Семен лежав горілиць, звертаючись із своїми питаннями до неба. Обіруч, обома руками. Донька обіруч вхопилась за молот, гупнула ним по залізу. По обидва боки, з усіх боків. Двоє осавулів випростались обіруч крісла, а біля входу завмерли козаки з оголеними шаблями. Дерева стояли обіруч голі, але вже відчувалося, що їм хочеться зазеленіти. Узявшись за руки разом. Там парк і музика, і пари, що мрійно ходять обіруч, неначе сонні. Достоту. Точно. Ох, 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 застогнала Мотря достоту таким жалібним голосом, як стогнала Кайдашиха. Справді, дійсно, істинно. Коли Ніна Юрченко приступила до роботи в школі, їй видалися ті дні достоту справжнім святом. Притьма – те саме, що притьмом. Дуже швидко, поспіхом.
Увесь край дивувався, що які лицарі, які магнати залицялись за княгівну, а вона ні на кого не глянула, а миршавого і вже не молодого притьма покохала. Говорімо солов'їно, наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!